Всім привіт! Знову граємо в Імперію пазлів, турнір. Який це у нас четвертий день, трьохзіркові без червоних, потужне підсилення. Поїхали, подивимося, що в нас сьогодні буде в атаці. Оборона, до речі, А вийшла. Це за рахунок того, що останній я навіть трішки програвав, в мене вон, дивіться. Перемога, перемога, один раз програв, перемоги, перемоги. Умовно, в А. Але запізно в А. Перші дні в мене і в С було, і в Б, і вже в А вийшла. Ну, таке. Не сильно воно мені вже потрібно, але цікаво. Хай буде. Привіт, Станіслав. Ну що, поїхали. Поїхали, подивимося, хто в нас сьогодні буде в атаках. Щось таке цікаве. З цими Алі не зрозуміло, що з ними робити. Взяти. Я, до речі, докачав Тайрума, він мені вчора випав. Чи позавчора, коли я там ці мультяшки ролив. Тепер я можу брати його, типу, заради бафа паладина. Але він в мене тільки один, два немає. Міняти щось чи ну його в баню. А ну-ка, одну секунду. Знімати, знімати. Ну, є що знімати чисто теоретично. Але надо мені ці фіолетові. Таке не подобається. Типу, щоб подовше пожити, я так думаю. Не надо воно мені. Давайте ось так підемо і взагалі не будемо паритись. Привіт, Дмитро. Поїхали так. Не знаю чого хочеться. Хай буде моно. Так. Є навіть зразу збірка 5 плюс 3 моїх алішок, і вони зразу стороною зачистять. Привіт, Веня, дякую. Навіть не буду чекати, щоб вони ще трішки. Чи.
Блін, все-таки треба було пару ходів почекати, щоб атака в них підзбиралася, а потім бити. Ну ладно, одного вже потратив. Як класно, поле перекрутили. Тут є трієчка під ним. Ну ладно, тоді використовуємо, тому що зараз ця трійка має його вбити. Надіюсь. Да. І тепер збираємо спочатку цього, бо киця буде відроджуватись. А тепер вже будемо гратись, крутити, шукати зелених, щоб кицю забрати. Так, ти ще поки не заряджаєшся. Ну, давай, тепер можна. Чи ще можна Алі вдарити, а потім уже взриватись. Давайте так. Промах. Добре. Ну ладно, давайте ще пропустимо. Тепер зарядилась. І ми заряджаємося. Так, перекастовуємо Брієну. Ну, надіюсь, за одного Алі будемо добивати? Будемо. Поїхали далі. Давай, довго ти ще будеш мучитись. Ще раз Алі. Промах. Та що ж ти така живуча, і кицька не добила. Тоже промах. <laughs> Тільки можна заряджати ще камінчиком. Не знаю, чи доб'ю, давайте краще так. Будемо крутити, шукати. Ну, все одно ж уже, ого, так можна підтягнути одненький сторону і забрати. Все одно вона мені вже нічого не зробить, типу. Але ж треба мене ще помучити. Ну, добре. Перший є. За оборону прямо ж шкода. Що це робиться? Чого вона в А вийшла? Так, тут давайте Бальтазара візьмемо одненького сильного. Це сильний чи ні? Да, але ось тут невірно. Ось так. Для підстраховки, бо мені щось страшно фул моно йти. Може, хоч доб'ю якогось цього Брігвіра. Ну, я надіюсь, Брігвіра ми в центрі зеленими знесемо, бо в мене фактично фул моно. Знесемо. Привіт, Роман, дякую. Щось в мене жужить телефон. Так. Угу. То на потом. Так, що ми хочемо? Що ми хочемо? Четвірочку? Чи 3 плюс 3? Кристал не бачу.
Але якщо четвірку зберемо потім з цими трьома камінцями, що робити? Ладно, хай буде так. Знесемо центр, а далі вже будемо думати. Фіолетові. Знову ж таки, потрібно, мабуть, їх зразу скидати. Тут, умовно, немає де що цікавого рухати. Якщо зараз ці посуну, то потім сині. А коли сині підніму, то ось ті троє зелених складу. Умовно, там за три ходи я заряджусь. А окрім цих трьох ходів, щоб щось швидше було, цікавіше, чи фіолетові під'їхали, і не бачу. Поїхали так. Спочатку цей синій піднімаємо так, потім ще раз цей синій, а потім зарядка. Не всіх, правда, тільки Алі, але я дуже надіюсь, один Алі доб'є, щоб другого не тратити. Да. Скільки він вдарив? 800, коротше, 900 він десь вдарив. Цього я не доб'ю, да? Давайте тоді. Не встиг подивитися, але, здається, там було 500 з лишнім, плюс 300 з лишнім. Скоріш за все, не вистачить. Давайте ми ще якісь пару ходів пропустимо, щоб він більше зарядився. А потім вдаримо, може доб'є. Але що ж ми тут пропустимо з такого цікавого? Фіолетових? Ну ладно. Так, о, по ньому ще вдарили. Шкода. Ладно, я і собі чекаю, щоб атака, ну і в нього ж броня теж бафається. Хай буде. Не добили все-таки. Зовсім трішки, але не добили. Так, тепер, в принципі, можна фіолетовими, а потім, щоб зелені в пустоту пролетіли. Ай, і не добили фіолетові. Ну, ладно. Так, Харубо, вб'єш когось чи ні? Ні. Я думаю, Бальтазара варто тратити. Він його не доб'є, але там фіолетові камінчики ще є. Давайте, якщо що, доб'ємо, ще раз вдаримо.
Так. Ну є, все. Другий добре. Цікаво, в топ 1000 залишуся? Чи ні? Тут навіть два Бальтазари можна взяти замість одного Алі. Пошвидше жовтих знести. Не впевнений, правда, що він буде сильніше бити. Але як мінімум фіолетові камінчики больніше будуть бити. Тут же синіх немає. Давайте все-таки два Бальтазари на цей тапок візьмемо. <laughs> Я, чесно кажучи, Дмитро, в шоці так, що вони качаються. У мене, типу, один був прокачаний майже, а один був в запасі. Я коли прокачав першого, 25 М-ки йому дав, дивлюся, там щось, ну, типу, 15, в мене їх хватало, типу, дивлюсь, в мене є емок ще на другого Алі. Думаю, а всім візьму перед турніром психану і другого прокачаю. Щось він прокачався за один, не знаю, таке відчуття, що там за 70 якихось кріпів, ну, цих двохзіркових героїв. Щось вони так швидко качаються, ці трьохзіркові, щось поміняли чи що. Як на мене, я їх раніше набагато довше качав. А тут щось два рази класно, він уже все вже переродився, вже зробили. Взагалі, якось дуже швидко вони всі прокачалися. А то раніше дійсно за вміння, Дмитро, правда кажеш, що прокачав цього героя на максимум, а потім, а в нього вміння ще там третього левела. І ти ще це вміння вливаєш в нього, вливаєш, поки воно прокачається до максимального. Ну якось зараз дуже швидко він прокачався, цей Алі. <laughs> Що тут якийсь кристал знайти? Фіолетових немає, тільки три камінчика. Що не ок. А от зелених також не сильно подобається, що тут є. Прям дуже не подобається. Стрійки сенсу ніякої немає. Може, давай там фіолетовий вийде, і ми через фіолетові спробуємо знайти кристал. Не то. Не то. Значить, кристал ми шукати не будемо. Блін, робити комбо, хай летить. Ну, хай буде.
О, фіолетові ще під'їхали. Так, ну і їх мені недостатньо, щоб вбити цю пріску. Скоріш за все. Та ні, 300 навряд чи два камінчика знесуть фіолетовими по фіолетових. Але і зелених немає, щоб туди підтягнути. До того, як вона вдаре. Вона ще паладин, зараз ще відхиляється. Ну, давайте спробуємо, ладно, а вдруг. Не, навіть приблизно ні. І ще й баф паладина спрацював, зразу відхилялась. Та ладно, підтягуємо тоді цей зелений. Дуже довго це все піднімається і рухається. Прям дуже довго. Там Алі вже зараз настакається, як вдаре мене. Ух, больно буде. Майже на 1000. І ми за один камінчик її не зарядимо, щоб хильнутись. Так, ну давайте трійку в пустоту будемо скидати. Надіюсь, ти ще трішки поживеш. Угу, і в тебе і б'ють, скотиняка. Треба цього забирати, бо в нього вже структурне ядро на всі 100%. Давайте сильнішим, надіюся, зараз доб'ємо. Ай. Біда в тому, що мені не вистачить, якщо я трійку в нього скину. Тільки якщо трійку в пустоту. Ну, мені вистачить, якщо трійку в нього і ще потім бомбу взірвати. Але це мені два ходи треба тратити на її зарядку, її точно хтось вб'є. Відказуватись від хіла і бити зразу Алі. Ну, давай. Вдарять по ній, да. Так і є. Тоді вбиваємо Алі. Бафнемо собі зараз Брієнку і будемо Бальтазарів. Ага, ти вже зарядився, зараза. І ти заряджений. Біда. Ну ладно, давайте, раз ти заряджений. Думаю, тут один камінчик, умовно, все одно його не вб'є фіолетовий Алі. Так, і ти по Бальтазарах б'єш, да? Ти по Алі, окей. Де б мені так гарно зарядитись? Давайте ще одненький камінчик підсунемо під цю бомбу, щоб Алі вбити взривом бомби. Не факт, але а вдруг. Давайте, може, тут вилізе зелений. Виліз. Це дуже добре. Тоді вбиваємо його трійкою.
Так, і заряджаємо Бальтазарів. Не хочу першим вбивати Фелтона, бо я сам себе вб'ю. Чи нічого страшного, вб'ю то й вб'ю. Чи ні, больно страшно буде. Давайте все-таки цього першого. Так, і спрацювала, дивіться, по 500 з лишнім, майже по 600 собі наніс. Фактично всі померли. Добре, та пасивка спрацьовує. Ну добре, в топ-1 ранг зайшли, поїхали далі. Тут, мабуть, повертаємо назад нашого Алі. І та хіл цей страшний, може довго, якщо ми його зарядимо, подовше прийдеться пограти. Давайте ми візьмемо на всякий випадок Гунара. Тільки друге військо. Ось так. Може, якийсь баф паладина спрацює. А якщо затягнеться бій, нам треба буде розподілення качати. Поїхали так, спробуємо. Так, ну що? Щось є. Є дві трійки. Чи надо вони мені? Дві трійки. Ну таке, не сильно потрібно, чесно кажучи. Можна четвірку. А як ми потім до цієї бомби цих підтягнемо? А ми підтягнемо. Давайте так. Четвірка плюс трійка уже буде краще. Ай, не зламайте мені тільки це все. А, ви й не ламаєте, ви навіть краще зробили, ще одну трійку відразу знайшли. Добре. Давайте доб'ємо центр. І зарядимося. Прекрасно. Ага, і ти відразу вирішив зарядитися кристальчиком. Ну і супер. Тоді давай розподілення, і тепер ми не б'ємо. Давайте дамо йому вдарити, щоб він нам підзарядив атаку. І вб'ємо хіла. Так, киця ще вдарь. Вже максимум 125, ще не максимум. Ще не максимум. А скільки ще баф Алі свій? Це останній хід. Ні, Алі зараз 120. Ні, все-таки вигідніше ще хід почекати. Вони тоді больніше вдарять.
Давайте так. Щоб потім, якщо що, цією бомбою добити Фаєза. А тепер вбиваємо спочатку хіла. Угу, вбиваємо 1500, йошкін кот. Ми цього навряд чи вб'ємо. У нього з броньою прям все добре. Але, чесно кажучи, хочеться перш його вбивати, ніж Таунта. Угу, не вбили 1300. Кицька заряджена, давайте ось так. О, прекрасно, тут є зелені якраз камінчик, а зараз ми його доб'ємо. Ну, атака в мене все одно вже на максимум розігнана. Тому, в принципі, не критично. Угу. Так, і таун зараз зарядиться. Кицю ми вб'ємо, правда? А в тебе, Дмитро, немає кедмана костюмів, до сих пір не можеш його вибити? <laughs> Не щастить тобі з цими кедманами, слухай. Цікаво, цікаво. Так. Що, заряджаємо? Взриваємося чи ні? Чи перш обережненько пошукати щось? Просто таке поле негарне. Давайте взриваємося. О, знайшлись. <laughs> Так, ну що, баф атаки ще останній хід. Ну, я думаю, ми зараз його доб'ємо. Цього погано сповільнили, що він зараз не зарядився. Не добили. Так як це останній хід бафу, тоді перекастовуємо і взриваємося. Ну, скоріш, хоча з ціляги, якщо в наступний хід будуть наступний призив, якщо Кедман буде стіляга, то, надіюся, зловиш. Але це така штука, що я не знаю. Я фактично завжди на всіх турнірах їх використовую. Взагалі, як без кедманів грати, не знаю. Так, і закінчуємо. Не факт, правда, це киця, вона ще може відроджуватись, але надіюсь. Промахи. Окей. Давайте другий захід. Є, не відродилася.
Ну і останній. Останній на сьогодні. Знову щось важке. Давайте знову візьмемо розподілення. На всякий пожарний. Поїхали. Так, є в нас четвірка. В принципі, можна зразу складати, можна кристал спробувати знайти. О, а ми його і знайшли. Нічого собі, як швидко. Навіть, о, киця реснулась перший раз. Це в нас було 5, 6, 7, 8, 9. Ще одного камінчика не вистачає, щоб зарядити цих двох. І знову ж таки, я це знаю, бо я ними граю. Що от конкретно ви на середньому своєму наборі, ці друїди, їм треба 10 каменів. А цим треба 9 каменів. Ну це через те, що я знаю, бо я ними граю. А як Антон це все вираховує, скільки відсотків, де, що, як? У мене з математикою все дуже добре. Типу, я і в фізмат-школі вчився, правда, то було дуже давно. От, типу, і подобається мені ця наука. Якщо б розібратися, як він рахує, я розберуся дуже швидко, але не понімаю взагалі, типу, скільки відсотків, типу, як він ці відсотки, в залежності від того, який клас. Це ж треба запам'ятовувати, що там плюс 4% мани дає, там плюс 2, там ще якийсь баф. Потім ці відсотки на камінчики множити, скільки там кожен камінчик добавить відсоточка. Це прям капець. Привіт, Мандарин Сервіс. Напишу, мабуть, Антону, щоб він скинув мені ту табличку, і він казав, в нього є щось похоже, може скріншотик зробить. Попробую розібратися. Вбивати ще раз кицю чи не вбивати? Ну ми не зарядимося. Не зарядимося. Вона зараз мене бити буде. Десь треба пропустити хід, а ніде не хочу пропускати. І Алі заряджати не хочеться, і кицю заряджати. І тут може полетіти. Ладно, давайте в Алі. О, виліз ще один зелений, тепер можна взриватися. Тепер нам вистачить на зарядку. Ой, ще три полетіло. Добре, вбиваємо Алі, бо він больно буде робити. І, мабуть, хіла відб'ємо, а вже з Фелтоном будемо гратися. Ну і прекрасно. Сьогодні без хрестиків, значить, буде. Ой-ой-ой, як добре. Отак би завжди. Вже розумієш, що виграв, то поле полетіло. Прекрасно.
Так, ну все одно ж треба пам'ятати, да, скільки відсотків там хто де додає, який клас. Бо, типу, умовно, середніми я часто граю. Швидкими плюс-мінус знаю, хто як заряджається. З повільними взагалі не розумію, скільки вони там як заряджаються, крім якогось стандартного, що той має зарядитись за 13 каменів. Це там, <laughs> і то по героях. Ну, треба якось десь знайти табличку, повчитися, позапам'ятовувати потрішки. Не інтуїтивно грати, а прям точно знати, зарядиться чи не зарядиться. Бо, допустим, що коли ці камінчики летять, на війні минулій же програв один бій. Бо Бернадет, мені здається, в неї от така от поділка була до зарядки. Її треба було там ще два камені мінімум. А вона від одного зарядилася і не Бернадет, а... Боже, забув. Астрід, во. А вона взяла з одного камінчика, зарядилася, і я програв. Страшні діла. Так, ну що, по турніру прекрасно. Оборона в А. Дуже дивно, що в А. Але в А. Як ти можеш бути перші дні в С? Ну тут більше 30, там одні поразки були. Тупо такий ряд, поразки, поразки, поразки. А тепер ти в А вилізла. Чого в перші дні я не вигравав? Непонятно. Ну ладно. Поїхали, подивимося, що в нас по рейтингу. Даже високо. В топ-1000 залишусь, скоріш за все. Якщо сьогодні буде оборона А і останній день оборона в А, може ще якось в топ-100 попаду. Навряд чи, але можливо. Так, є тут цей. І от, знову ж таки, цей, я за ним слідкую, бо в нього точно така ж сама, як в мене оборона. Але ти з першого дня оборона в А, а в мене тільки на четвертий день в А вийшла. Ну, ні стида, ні совісті. Ладно, побачимо, що воно буде далі. До речі, окрім турніру, можна ще зробити три призиви. Давай закривайся це все, позабираємо нагороди. І три призиви після острова. Дали монетки, чи 4, чи 3, не пам'ятаю, скільки там дало, на 4, здається. Так, нагороди забрали. Забити повністю ось тут. І поїхали. Так, давайте безкоштовні спочатку одинички. Це дуже добре. Давайте і рекламку. Так, теж одиничка остання. Чесно кажучи, не то, щоб мені щось сильно звідси було потрібно. Але, типу, з задоволенням прокачав би, може, і сороку, і цього новенького. Не знаю. Не то, щоб він якийсь прям топ класний, але в будь-якому випадку свіжий, новий, стильний, молодіжний. Хай буде. Якщо випаде, буде добре. Заодно і скриньку відкриємо, бо є на 4 призиви, а мені якраз 4 потрібно до відкриття скриньки. Так, Оберон. Окей, дякую.
Так. Ну, таке щось. Четвірочка. Ну, поїхали ще разок з тебе останній. Не випало, то й добре. То й не буду ламати голову, надо воно мені чи не надо. Хокей, хокей. Більш немає що ролити, потім заберу звідти нагороду. Повертаємося на ось це меню. І закінчуємо сьогоднішній четвертий день. Побачимо, що в нас завтра буде. А вдруг топ-100 попаду, то буде цікаво. Тому, якщо це хтось дивився в записі, всім дякую за перегляд. Всім, хто був присутній на стрімчику, також велике дякую. Так. Що кажеш, Роман, може і твоя оборона вернеться. <laughs> Ну да, фіни дуже щедрі. Мені взагалі щось на роли не дуже щастить. Ну то таке. Поки є що качати, не буду жалітись. Ще раз всім дякую, всім пока-пока.